Наша броварня, вона заснована в 1976 році. Це досить така стара класична броварня. Зараз ми працюємо виключно на нових технологіях. Працює досить багато людей, це більше 300 чоловік працює. Варимо десь 500 тонн на добу пива. Але взагалі ми можемо до 1000 тонн зварити на добу в цьому виробництві. Це був ще такий глибокий ранок. Я зібрався, поїхав на броварню і прийняли рішення, що треба зупиняти броварню якнаймога швидше, але безпечно.
Дружина моя знала, що в мене така робота, я повинен бути на заводі і забезпечити безпеку людей. Люди дуже відповідально відносяться до своєї роботи, тому навіть в той ситуації люди приїхали на роботу, тому нічну зміну ми, звичайно, відпустили додому, а дневна зміна, яка приїхала на роботу, вона повністю була зайнята на зупинці заводу.
Мені не було складно прийняти рішення, виходити чи ні. Я чомусь розуміла, що мені потрібно вийти на роботу. Одразу почали замикати склади, збирати документи, вирішувати якісь негайні справи.
При будь-якій неправильній операції чи неправильній послідовності цієї операції може скластися небезпека для персоналу. Це, наприклад, підвищений тиск в обладнанні, чи пожежа, чи витік небезпечної речовини. Дуже важливо було професійно, покроково відключити обладнання, зупинити. Зупинили за півдня броварню, пішли з броварні останні, коли перевірили, що все дійсно не працює, що все відключено. Була тільки охорона на броварні, вони, на щастя, всі цілі, бо вони були в укритті. Були обстріл, досить багато було локацій пожеж. Дякуючи нашим Рятівникам нашому ДСНС, які допомогли не втратити більше обладнання, але пошкодження були всієї броварні. Десь була руйнація тільки вікон, наприклад, як тут, в цьому цеху, а десь згоріло повністю приміщення чи повністю обладнання згоріло, яке коштує мільйони доларів. Всі ці чани були пробиті, всі паропроводи, інші трубопроводи, які проходять, підходять комунікації, вони теж були пробиті. Це циліндроконічний танк, це ємність, в якій відбувається бродіння, і у нас їх досить багато, і в кожній з них по кількасот тонн пива. Саме ці ємності були також пошкоджені. Можна побачити, бачити безліч латок саме на обладнанні, на ємностях, тому це були осколкові пошкодження. Тобто ми шукали, де саме пробита ємність, ремонтували, проводили випробування ємностей, щоб можна було їми користуватись, і запускали в роботу. Загальна кількість цих ємностей 25, з них 10 було повністю згорівших, 5 з них ми відновили, 5 залишилось, а інші 15 були пошкоджені осколками, ми їх відновлювали вже точково. Збитки – це ж не тільки пошкоджене обладнання, збитки – це півпродукт, який залишився в ємностях, це продукція, яка була пошкоджена також, це пакувальні матеріали, це сировина. Хміль має зберігатись тільки при температурі дуже холодній, до 10 градусів. А електроенергії не було. Тому збитки – це не тільки ремонт, не тільки пошкодження, це багато-багато сукупних речей, які дали величезні збитки в сотні мільйонів гривень.
На заводі було абсолютно тихо. Ну, це для людини, яка працює на виробництві, дуже важко. Тобто тишина, ніде нема нічого.
Немає світла, ну там періодами, ми знаємо, був блекаут, так? Немає води, в складі дірки. <laughs> Дівочий такий стан, коли в тебе майже сльози, але ще ні. Дуже шкода, коли ти бачиш таку, ну, розруху.
Робили в Бельгії це пиво за нашим рецептом, наші пивовари, які запровадили там цей проєкт в максимально швидкі терміни.
Для мене це було радісно, тому що я за весь час, що я працюю, 25 років, лікарняний брав пару раз і то <laughs> ненадовго, а відпустку не більше, ніж на 14 днів. Для мене відсутність на заводі, ну, я з ним зародився вже, це мій як вторий дім.
Коли зустрічав людей з заводу в місті, да, які там повернулися, а може хто і не від'їжджав, то всі питали, коли? Коли ми прийдемо на броварню, коли буде відновлення.
Перше пиво ми зварили в вересні вже, і наприкінці вересня ми вже налили перше пиво. Наразі ми до кінця не відновились. Це приблизно десь у нас 70-80% ми зараз можемо від потужностей, які були в 2021 році. Ви можете чути, як броварня зараз шумить, інколи дуже гучно, але насправді це і є ознаки життя броварні, бо коли броварня мовчить і тиша навкруги, це є ознаком, що броварня стоїть. І насправді в квітні так і було. Серце розривалося, коли ти не чув жодного звуку.